Люди кричать «Ганьба! Домой!» та інші лозунги. Діліться ефіром просто зараз. Будь ласка, діліться ефіром, покажіть всій країні, що Мелітополь – це Україна, що ми не боїмося російської окупації. І скоро вона закінчиться. Мелітополь – це Україна. Діліться ефіром, будь ласка, покажіть всім, що Мелітополь – це Україна. А поруч триває зйомка для російського телебачення з акторами, які отримують нібито гуманітарну допомогу від Росії. Але на площі, зверніть увагу, наш прапор. Владу не захоплено, не захоплено владу. Мелітополь український.
Вы на дороге стоите, уйдите с дороги, пожалуйста.
Мелітопольці вийшли.